Розміщення відео в Рілсі на своїй сторінці в історії це ще не обмеження. Є ще різні групи квіткові, так як ми квітами займаємося, значить, ми заходимо всі в квіткові групи.
Ну да.
Вони є різноманітні. Якщо потрібно, я вам можу порадити декілька. Моєю можете квітковим дивокраєм користуватися, туди розміщувати свої оголошення, свої відео всі. Платформа якби достойна, тому що 14 тисяч підписників є. Ви заходите в інші групи, але ж там же ж в усіх групах є правила, їх потрібно дотримуватися.
Угу.
Якщо адміністратор написав чи написала, що додайте друзів за пост, значить, ви додаєте друзів своїх, які у вас є, додаєте, запрошуєте в цю групу. Є платні умови у групах, тоді адміністратор пише, що якщо не можеш додати друзів, значить, оплачуй.
Угу.
Сума абонементу то вони озвучують вам в особисті повідомлення. Це все нормально, в кожного, як кажуть, свій бізнес, правильно?
Угу. Ну да.
І це все хорошо, тому що люди можуть так заробляти, і це тільки поощряється, я вважаю.
Ну да.
Тому заходимо в кожну групу і дивимося, якщо підходять вам ці умови, значить, ви там публікуєтеся. Якщо ні, значить, шукаєте другу групу, де вам буде зручніше.
Угу.
Ще в групах може адміністратор писати, наприклад, продаємо калачики, і ви в коментарях пишете: в мене є такий калачик, фотографію, ціну. І все.
Угу.
І так.
Все, дякую.